Звісно, є таке відчуття, тобто існування в двох протилежних полюсах. Воно в мене чітке, стійке і було так завжди. Ну, з народження, мабуть.
I see a bad moon rising. I see troubles on the way. I see earthquakes and lightning. I see bad times today.
Нічого немає, все є водночас. Про це ж Гамбопа з Міларепою писали. Буддисти, філософи-буддисти.
Don't go round tonight, well, it's bound to take your life.
Підемо в АТБ. В принципі, зараз відбувається все, про що я мріяв все життя.
Where's a bad moon on the light?
Я просто не знав, що воно так все буде печально. Кольори модернізму, бачиш, чорний, червоний, білий. І досягнення української хімпромисловості. Коли мені було 18 років, я дуже захоплювався філософією постмодернізму і читав багато про рекламу. Я вважав, що єдиним актуальною формою сучасного мистецтва є реклама. Все мистецтво вмерло, бо для кого це? Для купки колекціонерів, які хочуть увійти в світову еліту. Це сумно і скучно. Тому я вважав, що реклама – єдиний варіант для митця залишається. Ну і, звісно, я обирав товари, скажімо так, той не товар, а образ себе, споживаючи образ себе з цим товаром. Оце, наприклад, я ж кажу, чорний, червоний, білий, чорний холст. Ну, це жовтий, блакитний, ось. Саме те, що ринок змінюється, це і є зміна парадигми світової фактично наразі. Тому що ринок постмодерний погряз в ліцемірстві, і саме це, ну, призвело до війни, скажімо так. Ну, тому що, наприклад, є цінності певні, да, моральні, по яким ми живемо. Не можна гвалтувати дітей. Але ми продаємо товари, в яких, наприклад, це романтизується. Ну, відома реклама Кевіна Кляйна в 90-ті роки, там, в принципі, був такий прямий натяк на педофілію, скажімо так, був великий скандал, але це було створено навмисно. Тобто постмодерність, її релятивізм, ну, типу, у всіх своя позиція, це все гра, відчуження від, скажімо так, від якихось там проблем світових. І, ну, гра в зміни, гра в революцію, гра в все. Тобто це і призвело до того, що коли, ну, не в 14-му році, насправді, можна сказати, війна почалась, а в 8-му, тому що коли в Грузію окупували, всі такі, та ну і окей, типу, що тієї Грузії було там, будемо торгувати далі з Росією.
Я боюсь тоталітаризму. Я чесно скажу, я боюсь Росію, а особливо я боюсь Китай. Але, як сказати, очі бояться, руки роблять.
Don't go round tonight, well, it's bound to take your life. There's a bad moon on the rise.
Пам'ятаєте цю цитату? Грабовський зовсім з'їхав з катушок, живе відлюдником, задимив кімнату благовоніями, почав читати Тору і об'явив себе реінкарнацією Мікі Мауса 13-го. Це батарейка. Це батарейка для передавача. Показати передавач? Передавач ось. Ну, погане слово.
Яке?
Війна. Я народився в Донецьку. Виріс там. В якийсь момент я переїхав з Крим. Тобто в мене два рідних місця. Це Донбас, ну Донецьк особливо, і Крим. Крим так само рідний, тому що в Донецьку я сформувався, можливо, як особистість, а в Криму як митець. Тому що без Крима того, що я роблю мистецьких практик, їх би просто не було. Тому що, ну, було б все зовсім по-іншому. Тому, в принципі, мабуть, я для частини українців незрозуміла людина, як еліен якийсь, тому що, в принципі, ну, це такий дивнуватий мікс. Ми звикли до одних, якби таких стереотипічних шаблонних речей. А тут, ну, але я окей, я ж з Донецька, я окей з цим, тому що там я постійно, типу, ну, там всі еліени. Там всі, кожен один для іншого еліен. Коли фотографуємо, ми взагалі зараз, люди напружуються, чи не так? Є отакий тип фотографування. Це взагалі, ну, лячно. Над нами. Бачите, тут він пролітає. 137, а ну-ка, там 9125, 9125. Це не дуже довгий процес. Він всього 10 хвилин пролітає, ну 15 там по-різному. Да, супутник практично над нами. Оце вже більш схоже на сигнал. Але він поганий все одно. Ми спробуємо його розкодувати. Ну, спочатку я обробляю цей звук. Я от видалив все зайве звідси. Далі я його переводжу в формат, який зрозумілий іншій програмі. І намагаюся його переконвертувати. І ось ми отримали зображення. Зараз ми зрозуміємо, де це взагалі і що.
Так. Це в нас... Я зрозумів. Ось. Дивіться, Кіпр. Це Туреччина. Це Середземне море. Ой, це Чорне море, це Чорне море, це Середземне море. Ось Ізраїль, ось Африка. Бачите? Я можу сказати, я фотографую свою кохану землю. В мене земля — це, особливо Україну люблю фотографувати. От я дивлюся, то тут Крим, як шматочок Крима. Я роблю фотографії. Коли ти когось любиш, ти фотографуєш, правильно?
I hear a hurricane blowing. I know the end is coming soon. I fear rivers overflowing. I hear the voice of rage and ruin. Don't go round tonight, well, it's bound to take your life. There is a bad man on the rise.
Це частина життя просто. Ми всі рано чи пізно помремо. Це невідворотньо. Це оновлення. Для того, щоб зберегти форму, ну, треба її втратити. Я, мабуть, би і не витримав би в морзі так довго, якщо б не в якийсь момент би мені стало зовсім невиносно, ну, реально дуже важко, тому що воно ж все залишається, сни снитися почали, і т.д. і т.п. Ну, тобто це десь, може, тиждень. А я взяв з собою оце. Я взяв з собою, ну, це, як ви бачите, це Fuji Instax, тільки іншої компанії Lomography. Ти береш і пропускаєш, і от вилізає це полароїдне зображення, і ти от пропустив через себе і далі йдеш. Мертве тіло, коли привозили людей, які померли своєю смертю, вони сприймаються як котики взагалі, якщо, ну, це жорстко звучить, типу, але... А ці люди закатовані здебільшого були і вбиті насильницькою смертю, і там були страшні речі. Були страшнющі речі, що іноді ти не розумієш, що з людиною відбулося. Воно так лячно виглядає, що ти просто не розумієш, що це. Ну, я намагався менше зосереджуватись саме на мертвих тілах і такому шокованому, а більше працювати з емоціями, з такими, які відбуваються там, ну, або поетичні якісь такі речі робити. Частина, іноді я потім, частина спогадів – це спогади не про сам морг, а про те, як я виходжу і бачу навколо, ну, мої роздуми. Наприклад, оце я йду по дорозі, а тут є знак, бачите, кінець головної дороги, дай дорогу іншим.
Це про смерть же насправді. Це абсолютно от просто знак дорожній, який про смерть. Або от поетично-документальний, тому що колись з батьком, як був малий, ну ні, я був підлітком і з батьком розмовляв про те, що таке смерть. І він каже, я там був, там нічого немає. Просто перед очима стає темніше, потім стає ще темніше, і потім ти провалюєшся в небуття. От, типу, це от я фактично зняв спогади про цю бесіду. Я був, звісно, бунтівною таким підлітком, ну, нормальне це явище. І я не погоджувався з батьком абсолютно зі всім, що він казав. Казав, ні, там може бути, скоріше за все, світло. Оце, бачите, я сфотографував це світло. Ну, якщо б я міг би не робити цього, я б цього не робив би, звісно.
Але нема кому.
Ну, типу, да, ну, типу, ну, слухайте, це війна насправді. Тут що ви думаєте, що хтось там на нуль хоче прям їхати або щось, або більша частина волонтерів, їм було дуже важко насправді, і військовим волонтерам, але це війна. Тут ми не обираємо прям, що робити, а що не робити. От треба це зробити і робиш, типу. Можеш це робити і можеш. Я розмовляв з одним хлопцем з Німеччини, і він мені сказав, я сподіваюся, це закінчиться, він сказав фразу. Я кажу, але це не закінчиться, якщо ми це не закінчимо. Як воно закінчиться? Інопланетяни прилетять з неба, чи що, типу. Ну, типу, це люди роблять все. Це люди нападають, люди відбиваються, люди, ну, атакують, люди перемагають агресора, типу. Це людська робота, типу, воно не відбувається само по собою. Типу, але я розумію, коли ти в такому комфортному європейському середовищі, тобі хочеться відчужитись від цього і, типу, як це картинка по телевізору. Але ж це не картинка по телевізору, це реальні люди. От їх привезли, немає в них ніяких близьких родичів, а когось шукають. Треба їм вирізати кістку для того, щоб на ДНК-аналіз. Когось просто, ну, немає нікого. Для людини з села смерть, в принципі, більш зрозуміла, тому що тут тварини помирають, от померли сусіди, там сусід помер, і його поховали всі разом. То людина в місті, вона відчужена від дискурсу смерті. Смерть десь там, в морзі. А ти отак от заплатив гроші і так от закрив очі і все, і сховався в домік. Але це такого не буває насправді. Це частина життя. Цей домік ілюзорний абсолютно.
Мишка маленька моя, ти ніколи не побачиш труну.
На похованні того, хто зникає назавжди.
Те, що відбувається з нами, це смерть старого світу.
Мишка маленька моя, ти ніколи не побачиш
Смерть старого світу завжди супроводжується, ну, певною агонією.
на похованні того, хто зникає назавжди.
Ну, люди ще не до кінця зрозуміли навколо, ну, всього масштабу того, що відбувається з нами.
В лавах кішки, в кігтях яструба, в пащі лисиці, в дзьобі сови, в лавах кішки, в кігтях яструба, в пащі лисиці, в дзьобі сови.
Старе життя закінчилося, все. От те, що все було до того, це вже цього немає. Ну, а у кожного є своє право на інтерпретацію цього художнього твору, який ми називаємо реальністю. У кожного є повне право сприймати, інтерпретувати це як завгодно.
Мишка співає про те, як зникаємо ми назавжди.
Ну, така історія.
Мишка співає, мишка співає, мишка співає про те, як зникаємо ми назавжди. Мишка співає, мишка співає.